Ту всю провокацію з рибним магазином, я не боюсь цього говорити, створив пані Тетяна і Вознюк такий є в нас. Така організація в нас є, який є членом права. Це вони зробили, тому що коли стояло питання, визвав нас губернатор в свій час, Микола Васильович Джига, і каже, е, було питання про розвиток підприємництва. Каже, люди добрі, каже, керівники, голови міст, дайте своїм виробникам місця, щоб вони реалізовували свою продукцію. Ми запропонували бубликам, де ви хочете поставити малу архітектурну форму для реалізації, а в них коптільний цех здоровенний. І їм запропонували і, Буб, і Валентині Сергіївні Буликовій, всім підприємцям, які виробляють продукцію. Виявили бажання вони тільки вдвох. Валентині Сергіївні дали там на перше травня, а цим тут. Все нормально, зібрали підписи людей, що люди не проти.
Громадські слухання.
Е, ну, була умова зібрати підписи людей того будинку, що люди не проти, проти цього магазину. Але ви, як будете там, зверніть, вибачте, на ту фігу, яку Мельничук дав. Мав, отам, де, ковра, де коврами, де коло людських вікон поставили магазин. В чому суть? Значить, наступає, значить, починається війна в нас. Батути є таке. Ото, значить, положення про використання місць там загального використання під розваги. Вознюка є батут. І тільки прийняли положення, що Вознюк має платити оренду плату, і закрутилося колесо з мафом цим. Ніхто не зачіпав. Зібрали підписи людей тринадцятого, сімнадцятого, п'ятнадцятого, сімнадцятого будинку, що ті тринадцятого і п'ятнадцятого, що ті проти. І я в тому будинку живу.
Рибного магазину.
Да, да, проти цього рибного магазину.